Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний ранок. Сонячно, тепло, пів на восьму, ну, може, трошки більше, вже двадцять шість. День обіцяє тридцять п'ять. Липень спекотний продовжується. одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. Все як завжди. Вон яблуньки, яблучка зріють, квіти квітнуть. Вітерець легенький, це гарно. П'ятниця, це ще гарніше. Сміття вивозиться, церква куполами блищить. В Харкові життя продовжується, незважаючи ні на що. Да. Як пройшла ніч у Харкові? Ніч начебто і непогано. Зранку розбудила мене тривога. п'ять сімнадцять, п'ять двадцять, щось таке. Прокинувся під звуки тривоги. Вийшов на балкон. Об'явили загрозу ударних Б П Л А. Ну і пішов собі по своїх справах. Вже з туалета чув. Дякую за... Ой, вибачаю за подробиці. Чув вибухи. Ну, я три чув, а так достатньо гучно. Я був в самому безпечному місці. Ну, як мені казалося. Таке не дуже приємний ранок. Щось вітерець, хмарки, ну може розгони спеку. Да. Таке, таке. Тривоги і вибухи, на жаль, продовжуються. Баклажка питна артезіанська вода. Ну тут за гроші все по дві гривні, бачите. А нам дякуємо пану Терехові, міським, міської владі безкоштовну воду, воду. Ну, не в наш двір, але поруч. Поряд. Ох, українська, ладно. Сьогодні п'ятниця, це найголовніше. Всім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди, пока.